І знову на зв'язку Майдан. Борис Сачалко готовий розповісти останні новини. Борисе, ще раз вітаю. Тобі слово.
Таню, завершує, мабуть, сумною новиною. Зараз на Майдані Незалежності продовжують прощатися із загиблими мітингувальниками під тужливу музику. Труни з їхніми тілами проносять під такі довжелезні коридори євромайданівців і вантажать ці труни у машини. Що ж до ночі, то мітингувальники спати сьогодні вночі не збираються. Власне, так само, як і попередні три останні місяці. Кажуть, відсипаються вдень, а тоді спокійніше. Зараз же мітингувальники займають місця біля барикад, щоб у випадку штурму, його також не виключають, моментально заступити на оборону Євромайдану. Я сподіваюся, ця ніч для Євромайдану пройде спокійно. Я продовжую слідкувати за ситуацією. Тут наразі, Таню, у мене все. Тобі слово.
Дякую, Борисе. Бережи себе, будь ласка. І наостанок підсумок сьогоднішнього дня. Що відомо, сімдесят сім загиблих, з ними ввечері попрощався і ще досі прощається Майдан. Опозиція з президентом досягнули домовленості про врегулювання конфлікту, але коли прийшли розповісти про це Майданові, їх обсвистали люди. Те, що політики вважають своєю перемогою, Майдан назвав ганьбою. А правий сектор взагалі висунув умову. Якщо Янукович завтра не піде у відставку, вони підуть на штурм. Верховна Рада у понад триста голосів проголосувала за повернення до парламентсько-президентської республіки. Але Янукович лишається президентом аж до дострокових виборів голови держави. Ті мають відбутися не пізніше, ніж у грудні. Крім того, парламент ухвалив закон, що дозволяє вийти на волю Юлії Тимошенко. Вона, нагадаю, також закликала опозицію не сідати за стіл переговорів з владою, а вимагати відставки президента. Про його відставку заговорила і Рада. Там зареєстрували новий закон про імпічмент, і вже завтра його хочуть розглянути депутати. ес бе у припинила підготовку до антитерористичної операції, а силовики полишили урядовий квартал. Захарченка парламент усунув від виконання своїх обов'язків. І якщо вірити Парубієві, Захарченко вже відлетів з України.